Насправді так сталося, що команда Володимира Зеленського чомусь подумала, що ми, так як і написано у мене тут, люди схавають і порушений буде суспільний договір, коли в нас будуть знищувати антикорупційну інфраструктуру, яку будувала не команда Зеленського, а яку будували як надбання Революції Гідності. І коли такі органи, як Національне антикорупційне бюро або спеціалізована антикорупційна прокуратура підбиралися дуже близько до друзів Володимира Зеленського, кейс Міндіча, кейс Чернишова, кейс Кириленка, кейс САП Стефанішиної, то це дуже не сподобалося Володимиру Зеленському, бо дуже це може мішати і на майбутніх виборах, і взагалі зараз в переговорах з міжнародними партнерами, і вирішили прикрити цю таку незручну лавочку у вигляді антикорупційних інституцій. А тому люди це не схавали, оскільки це, вибачте, плювок нам усім в лице. І ми вже третій день а сьогодні вимагаємо від президента Зеленського скасувати дванадцять чотириста чотирнадцять, відкатати усю цю ганьбу назад. Появився щойно текст законопроекту Зеленського, який фактично повертає все до того, що було проголосовано позавчора і підписано ним так швидко, а вночі, тому що ми кричали «ганьба, ганьба, вето» і співали гімн України. І в ті самі хвилини він підписував цей дванадцять чотириста чотирнадцять. Так ось, а нашою вимогою сьогодні є те, аби це проголосували на найближчому засіданні Верховної Ради. Ніяких канікул не буде, ніяких відпусток не буде, так як собі запланували депутати. Вимагаємо терміново зібрати позачергове скликання і проголосувати це за основу і в цілому, і підписати так само швидко, відкатати все назад, як ви підписали за двадцять чотири години позавчора. Ось і все.
Сергій, можна маленьке питання?
Е, е, да, зараз я тобі дам, але,
До, до гостя.
Можна довге.
але дивіться, зараз у нас активні, дуже активні дуже глядачі.
У мене теж до вас багато питань.
Е, дехто Август Кро пише: так, хлопці, користуйтеся цим майданчиком, щоб спрямувати цю енергію на вимогу виборів. Я єдине не розумію, це людина пише з іронією, чи дійсно підтримує ті тези, які каже пан Олесь. Ігоре, задавай Мартині запитання.
Так. Коротеньке питання. Мені дуже сподобався оцей е, транспарант ваш. Написано дев'ять патронів, вісім для зрадників. Да? Тобто це значить зрадників е, розстрілювати, правильно я розумію? Тобто ви за смертну кару?
А ви хочете мене підвести до своєї тези, що ви за смертну кару, що ви за смертну кару, за корупцію.
Ну так у вас же так написано. Так я правильно розумію?
Я дуже добре знаю цю тезу. Я про це, що вороги в нас під Покровськом. І я про це, що вороги в нас за тридцять кілометрів від Харкова, з якого я повернулася три дні тому назад, і за тридцять кілометрів від, від Херсону.
Ну а зрадників треба розстрілювати?
І тому а, вороги в нас знаходяться на лінії фронту, вороги точно не українці, але ті, хто реєструють законопроект такий, який був зареєстрований, є ворогами України. Ми не будемо це хавати, ми не будемо це терпіти, ми будемо стояти доти, поки це не буде відкатано назад у вигляді підписання законопроектом за основою і в цілому Зеленським повернення незалежності для НАБУ і САП. І все ж таки Міндіч і всі інші, кому мали бути вручені підозри, вони повинні бути вручені.
І я звертаюся зараз до нашого режисера. Хочеться побачити, а, а яка масштабність цих протестів, щоб ми зрозуміли. Міста, які беруть участь в протестах. Давайте подивимося. Кілька секунд і з'явиться...
Я знаю, скільки міст бере протестів. Вчора шістнадцять було міст, сьогодні
Дивіться, це все українські протести, це очевидно. Просто для наших глядачів.
Ну, я вчора був ввечері на Суспільному, казали, на Суспільному вони показували,
А?
А ось це суспільне, бачиш.
по-перше, кар... вони показували картинку і казали, казали про двадцять міст. І вони показували картинку де,
М,
двадцять.
з цими містами.
І наскільки я знаю, також були деякі акції за кордоном, це дуже важливо. Тут говорили про політиків, про вибори. Я пишаюся тим, що вийшли люди, мені просто тридцять шість років, але там дев'яносто відсотків людей, яким дев'ятнадцять років, яким двадцять років. І це люди, в яких батьки воюють на фронті. Я дуже радію, що там не говорять про ніякі вибори, що там немає жодних політиків минулих, що там немає жодного прапора політичного, і цього не буде, тому що в нас абсолютно мирний протест громадськості, активістів і ніяких там політичних гасел стосовно навіть виборів, політичних гасел від політиків, а ми цього ніколи не допустимо.
А ви вважаєте, що за десять років е, НАБУ працювало ефективно? Я з вами, дивіться, я з вами повністю згоден, що вони зараз підібралися дуже-дуже високо, і вони зараз можуть вийти самі на себе, і НАБУ підводить до цього. Я з вами повністю згоден, я підтримую вимоги, я, під, я підтримую те, що влада вдарила дуже серйозно в штангу, треба все це повернути, надати ті повноваження, які були. Але я, як правник, як людина, яка розуміється, як людина, яка була у владі, коли ми приймали і створювали ці органи, вважаю, що вони за десять років не показали свою ефективність, в тому числі через те, що не було політичної волі і в одного президента, і в іншого.
Да. Ігоре, отут, отут наші глядачі зараз можуть побачити результати роботи САП і НАБУ за...
Ага. Да.
Е, е, звичайно, що згідно, що є запитання до, по-перше, до ефективності НАБУ. І е, взагалі не можна сказати, що це орган, який працював ідеально і не має жодного питання до роботи НАБУ. Але ми говоримо зараз виключно про те, що Офіс президента через пана Олега Татарова хоче знищити єдині дві, як-не-як, але незалежні інституції, такі як НАБУ і САП.
Я, я змушений, я змушений втрутитися.
І це неможливо допустити, тому що відкотимося до Білорусі дуже швидко.